Бюстгальтер м'яка чашка польського виробника Ava, модель 2106. Дуже гарний відтінок тканини, він такий молочний, тому виглядає елегантно і така альтернатива білому кольору. Чашка глибока, зручна, Т-образний шовчик по центру, він дає гарну пропорцію в цьому бюстгальтері. М'яке, еластичне, широке мережево прикрашає гарно цей бюстгальтер і також дає ще додаткову глибину. М'яка еластична резиночка. Нижня частина, вона не еластична мікрофібра, тому не втрачає форму, груди не просідають і гарно виглядають в білизні. В поясі немає бокової кісточки, пояс добре тримається за рахунок якісної тугої резиночці. Пояса у Ави, вони всі під грудьми тугі, а чашки глибокі і зручні, що подобається жінкам з великими грудьми. Дуже гарна форма, високо прикриває груди і виглядає гарно. До цього бюстгальтеру є труси відеогляду Бразиліана. Така посадка трішки вища, ніж класична, тобто, можна сказати, трішки завишена, але вузький бочок і тендітна, гарно відкриває ножку. Бавовняна ластовиця і по спинці напівпрозоре мережево характерної V-образної форми для всіх трусів Бразиліана. Гарний бюстгальтер, він добре сідає на груди, на великі розміри.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.